Обласний фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності підбиває підсумки своєї роботи у 2011-му. Рік був випробувальним через те, що відбувся перехід на єдиний соціальний внесок. Втім, обласний фонд труднощі подолав, запевняє його керівництво.
В Хмельницькій області, як практично не в одній області, перехід до збір і облік єдиного соціального внеску відбувся спокійно, регульовано і практично жодних скарг стосовно здачі звітів, отримання відповідних коштів на виплату соціальних гарантій від страхувальників до правління, до державної виконавчої влади, до інших установ не поступало.
Дохідну частину свого бюджету у минулому році фонд виконав на 104%. Майже вдвічі зменшилася заборгованість за страхувальниками завдяки плідній співпраці фондівців з обласною владою. На виплату всіх видів матеріального забезпечення у 2011-му фонд використав близько 111 мільйонів гривень. Витрати на виплату допомоги при вагітності та пологах склали майже 34 мільйони гривень. В той же час скоротилися виплати на поховання.
Питома вага допомоги на поховання становить 0,3% у загальній сумі витрат обласного відділення фонду та порівняно з минулим роком зменшилась на 186 тисяч гривень або 29%. Тобто спостерігається подальша позитивна демографічна ситуація серед працюючого населення.
На оздоровлення подолян у минулому році фонд затратив понад 15 мільйонів гривень. За кошти фонду змогли відпочити та оздоровитися майже 4 тисячі дітей. А на новорічні свята школярі отримали солодощі. 2 роки головою правління обласного відділення фонду з тимчасової втрати працездатності був Віталій Урбан, який представляє сторону роботодавців. До 2014 року правління фонду очолюватиме сторона профспілок в особі голови Федерації профспілок області Геннадія Харьковського. Вікторія Бакалець, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.